Ви знаєте, дехто й досі соромиться звертатись до психолога. Чесно, не розумію. Дехто й досі вважає, що ніби якщо я звертаюся до психолога, зі мною щось не гаразд і я ненормальна. Зараз ви повністю переконаєтеся, що ця ідея помилкова. Психологи працюють тільки з психічно здоровими людьми. З вами все гаразд, але щось є, що гальмує вас на вашому шляху, щось перешкоджає вашому росту і розвитку. Саме з цим ми і працюємо. Це не лікування, це звільнення від страхів, комплексів, негативних упереджень, сумнівів і різних блоків, які вам заважають. Більше того, всі ваші улюблені блогери, лідери думок, успішні підприємці, які вас надихають, вони ростуть, розвиваються, здобувають успіх, які вони щасливі, вони всі працюють над собою в співпраці з психологами. Ви ж не вважаєте, що з ними щось не гаразд, правда ж? А ви й досі вважаєте, що звертатись до психолога соромно? Або всі психологи шарлатани? М? Діліться в коментарях.